Благодійний ярмарок організували викладачі й студенти Ужгородського торговельно-економічного фахового коледжу, аби долучитися до порятунку життя трирічної Емілії, батько якої викладає в цьому навчальному закладі.
Ми завжди стараємося якісь такі благодійні акції робити стосовно зборів для наших Збройних сил України. Але наразі виникла ідея у наших студентів, що саме цей благодійний ярмарок присвятити для того, щоб ми максимально збирали кошти для трьохрічної Емілії Здендяк, яка хвора на нейробластому, і батько – викладач нашого коледжу. І ми, адміністрація та викладачі, вирішили підтримати наших студентів у такій ініціативі. Хто що вміє, так всі максимально згуртувалися сьогодні.
Долучилися викладачі й студенти всіх курсів. Одні подалися в кондитерську справу, інші писали картини, готували вироби з бісеру, майстер-класи тощо.
Живу в гуртожитку, я не з Ужгорода, то ми готували щось таке, щоб було без випічки. Ми готували тістечка картопельки і е, желе робили. Багато хто готував вдома, всі стараються принести щось своє, те, що вони робили своїми руками. Е, тому що в магазині можна, кожен сам собі може піти купити, а щось домашнє – це завжди смачніше, приємніше. Дуже стараємося і стараємося залучити багато людей.
Для лікування трирічної Емілії потрібно п'ятсот тисяч доларів. Наразі дівчинка перебуває з мамою та старшим братом у Польщі.
Діагностували це в середині грудня минулого року. Дочка пройшла вже вісім хімій, в хіміотерапії. Після цього їй зробили операцію, вирізали головну пухлину. Тепер вона ще проходить додаткові хімії перед пересадкою кісткового мозку, який буде імунотерапія, щоб вона видужала. Після повного видужання вона, ми збираємо кошти на лікування в Америці, зокрема на вакцину, яка називається нейробластома. Це повністю весь курс лікування, обстеження, всі процедури.
Дороговартісна вакцина допоможе запобігти рецидиву і є орієнтовно півроку, аби вчасно зробити ін'єкцію. Загалом на благодійному ярмарку, що тривав практично півдня, удалося зібрати сто чотирнадцять тисяч триста гривень.